Приклеїв назад е, сопло, одів кришечку, все, все працює. Уже в той день уже нічого я не знімав, як робив, бо було вже пів одинадцятого вечора. А тут якраз всі клітки живуть е, кур, курочки. Ті, що нам привезли курчат маленьких зимою. Квочка вилупила курчат серед зими. І нам їх привезли в теплий сарай, бо у них їх тримати було ніде. Шість штучок привезли, один пропав, а ці ось благополучно живуть. А ну зараз я їх так зніму. А ну напишіть, що це за порода. І це якісь породисті кури. Що вилетіло з голови, як вони називаються. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, що воно за порода курей. Хороші вони чи ні. Це, мабуть, м'ясо яєчна чи яєчна порода. В общем, напишіть, будь ласка, як вони називаються. А їдять вони перепеліний корм і ростуть, слава Богу. Ростуть, слава Богу. Таке, як чотири курочки і один петушок. Ви чого горлопаните? Нагодовані, вода є, тепло. Зараз грубку топлю. Розтопив грубу, бо на вулиці мінус дев'ятнадцять сьогодні. Так я з самого утречка вже розтопив грубу, то зараз вже тут, звісно, тепло. Хорошо. Так, не кричіть. Не горлопаньте. Так, це у нас, це я зробив е, розчот, скільки, скільки вони повинні з'їдати е, за сутки. То за, за сутки, а то за один раз, скільки ми їм даємо два рази в день. Бо, як кажуть знаючі люди, перепілка должна з'їдати десь тридцять п'ять сорок грам одна. Якщо буде їсти більше, ожиріє і не буде нести яйця. То може в нас така проблема трохи й була. Ми їх годували, постійно повні кормушки були в них. Вони їли, їли скільки хотіли. І почав, почала яйценоскость падати потроху. То, мабуть, зажиріли. Щас, щас їм пайку урізали. Їдять так. Раз, все. Оце насипали, вони до вечора все виїдають до крихти. Потім опять насипаємо їм пайку. Як в цю клітку чотириста грам треба насипати за один, ну, утром і чотириста грам вечором, щоб разом вийшло чотириста штук. Повищитував їх, скільки їх штук, і потім вже ж висчитав, скільки треба корму. Оцим сімсот, сімсот грам за раз. Також ось ковшик. Поважив ковшик. Якщо отак набрати, пів ковшика буде двісті п'ятдесят грам, повний чотириста п'ятдесят, а з горкою п'ятсот п'ятдесят. Щоб було орієнтір, як їх насипати.
Отакий ковшик ми сипемо, і оце по ньому тепер орієнтуємося. Так, добренько тоді. Всім добра, миру, до наступних зустрічей.